Сьогодні ми поговоримо про те, що приховують від вас у ефірах центральних каналів. Поговоримо про майбутнє української влади після завершення війни. Ви чули безліч версій, безліч припущень, але те, що ви почуєте сьогодні від аналітика Дмитра Сивого, перевертає уявлення про політичні процеси в нашій державі. Протягом останніх місяців у закритих політичних колах точаться дискусії про транзит влади, про те, хто займе президентське крісло після Володимира Зеленського. Офіційно про це мовчать, але інсайдери з оточення найвищих посадовців вже давно знають імена. Дмитро Сивий, використовуючи методи глибинного аналізу та езотеричного передбачення, розкриє перед вами справжню картину майбутнього України. Те, що ви почуєте, здивує навіть найбільш обізнаних у політиці людей. Приготуйтеся дізнатися правду. Дмитро Сивий розпочинає свою розповідь спокійно, але кожне слово вагоме. Він не використовує метафор, не вдається до поетичних образів. Його мова пряма та чітка. Розумієте, коли я почав аналізувати енергетичні потоки навколо української влади ще на початку 2022 року, я бачив дуже конкретні речі. Я бачив, як енергія Володимира Зеленського досягне свого піку влітку 2022 року, а потім почне поступово слабшати. Це не означає, що він втратить владу миттєво. Ні. Це означає, що його політична карма почне вичерпуватися. А коли карма вичерпується, людина втрачає здатність утримувати владу довго. Дмитро Сивий продовжує. Зараз, на кінець 2025 року, ми бачимо чіткі ознаки того, що Зеленський готується до виходу з великої політики. Не зараз, не завтра, але процес уже запущено. У його оточенні є люди, які розуміють, що після завершення активної фази війни, коли почнеться відбудова країни, потрібна буде зовсім інша людина. Людина з іншим досвідом, з іншою енергією. Зеленський виконав свою місію військового часу. Він зміг об'єднати країну, зміг отримати міжнародну підтримку, зміг утримати державу в найскладніший період. Але відбудова потребує інших компетенцій. Аналітик робить паузу, потім продовжує. Тепер про конкретні імена. Вам кажуть про Залужного, вам кажуть про Кличка, вам кажуть про різних політиків, які начебто готуються до президентських перегонів. Але це інформаційний шум. Справжня людина, яка очолить Україну після Зеленського, зараз перебуває у тіні. Вона не світиться в медіа, вона не дає інтерв'ю кожного дня. Вона не веде соціальні мережі активно. Ця людина готується методично та системно. І це не хто інший, як Руслан Стефанчук.
Дмитро Сивий говорить далі. Так, голова Верховної Ради України. Людина, яка зараз займає третю посаду в державі за ієрархією, але насправді має набагато більший вплив, ніж здається. Чому саме Стефанчук? Тому що він відповідає всім критеріям, які потрібні Україні у післявоєнний період. По-перше, він юрист за освітою та досвідом. Країні потрібна буде масштабна правова реформа, інтеграція європейського законодавства, створення нових правових механізмів для відбудови. Стефанчук має для цього всі інструменти. По-друге, він не асоціюється з війною так сильно, як Зеленський. Це важливо, бо людям після війни потрібен буде символ нового життя, а не нагадування про воєнні роки. По-третє, Стефанчук має підтримку як усередині країни, так і на міжнародній арені. Він проводив зустрічі з лідерами Європейського Союзу, з американськими сенаторами, з представниками НАТО. Його знають, йому довіряють. Аналітик додає деталі. Коли я працював з астрологічними картами провідних українських політиків, карта Стефанчука показала дуже сильний транзит Юпітера через його 10-й дім, дім кар'єри та влади, у період з весни 2026 до осені 2027 року. Це класичний показник сходження до найвищої влади. А якщо накласти на це політичні реалії, то ми бачимо, що саме в цей період очікується завершення активної фази війни та початок виборчих процесів. Збіг? Не думаю. Енергетичні потоки працюють дуже чітко, і якщо вони показують піднесення конкретної людини, то так і буде. Дмитро Сивий переходить до наступної частини. Але є ще один важливий момент. Стефанчук не буде одноосібним лідером. Він очолить коаліцію нових облич української політики. Поруч з ним будуть технократи, економісти, будівельники, люди з реального бізнесу. Епоха старої політики закінчується. Епоха популістів і шоуменів теж закінчується. Починається епоха менеджерів та управлінців. І Стефанчук буде символом цієї нової епохи. Він не буде обіцяти золоті гори. Він буде говорити про конкретні плани, про конкретні терміни, про конкретні результати. Саме цього хочуть люди після років війни та невизначеності. Аналітик розкриває механізми. Зараз у політичних кулуарах вже йдуть переговори про майбутній транзит влади. Зеленський розуміє, що після війни йому потрібен буде гідний наступник, людина, яка продовжить його курс на євроінтеграцію, але водночас принесе свіже бачення.
Стефанчук ідеально вписується в цю схему. Він лояльний до нинішньої влади. Він не буде переслідувати людей з команди Зеленського після зміни влади, але водночас він має власне бачення розвитку країни. Це компроміс, який влаштовує всіх. Дмитро Сивий продовжує розкривати деталі. Ще один важливий фактор – міжнародні партнери України. Вони вже зараз оцінюють можливих наступників Зеленського. І знаєте, хто їм найбільше подобається? Саме Стефанчук. Чому? Тому що він передбачуваний. Він не імпульсивний. Він не приймає рішення під впливом емоцій. Він юрист. Він звик працювати з документами, з процедурами, з протоколами. Для західних партнерів це ідеальна характеристика лідера держави, яка претендує на членство в Європейському Союзі. Їм потрібна людина, з якою можна спокійно працювати, а не постійно гасити пожежі через непередбачувані заяви чи рішення. Аналітик переходить до конкретики. Тепер про терміни. Я бачу, що транзит влади відбудеться між весною 2026 та осінню 2027 року. Найімовірніший сценарій – позачергові президентські вибори восени 2026 року, після підписання всіх основних мирних угод та початку масштабної програми відбудови. Зеленський оголосить, що не балотуватиметься на наступний термін, що його місія виконана і що Україні потрібен новий лідер для нової епохи. Це буде красивий та гідний вихід. А на цих виборах переможе саме Стефанчук. Дмитро Сивий додає важливі нюанси. Звичайно, будуть і інші кандидати. Юлія Тимошенко спробує повернутися в політику, але її час минув остаточно. Петро Порошенко теж може балотуватися, але він програє, бо людям набридли старі обличчя. Хтось із мерів великих міст може спробувати удачу, але у них не буде достатньої підтримки на національному рівні. А Стефанчук візьме перемогу в першому турі або з мінімальним відривом у другому. Його підтримає і нинішня влада, і частина опозиції, яка розуміє необхідність стабільного переходу, і міжнародні партнери, які через свої канали вплинуть на виборчі настрої в Україні. Аналітик розповідає про підготовку. Зараз Стефанчук активно готується до президентства, навіть якщо офіційно це не визнає. Він вивчає економічні моделі відбудови, спілкується з міжнародними експертами, формує навколо себе команду майбутніх міністрів та радників. Його команда складається з молодих професіоналів, людей віком від 30 до 45 років, які мають освіту в кращих університетах Європи та Америки, мають досвід роботи в міжнародних компаніях та організаціях. Це буде справжня команда технократів, а не політиків старої школи.
Дмитро Сивий говорить про виклики. Звичайно, шлях до влади не буде простим. Будуть спроби дискредитувати Стефанчука, будуть інформаційні атаки, будуть намагання знайти компромат. Але він вийде з усіх цих випробувань переможцем, тому що енергетика часу буде на його боці. А коли енергетика часу підтримує людину, жодні зовнішні сили не можуть їй завадити. Це закон, який діє незалежно від наших бажань чи переконань. Аналітик розкриває масштабніші процеси. Що стоїть за цим транзитом влади? Стоїть зміна епох. Україна переходить від фази боротьби за виживання до фази розбудови та інтеграції в європейський простір. Це зовсім інші завдання, інші виклики, інша енергетика. Зеленський був символом опору, символом боротьби. Стефанчук стане символом відбудови, символом нової України. І це природний та логічний перехід. Країна не може постійно жити в режимі війни, навіть після її завершення. Потрібна нова ідеологія, нове бачення, нова енергія. І Стефанчук принесе саме це. Дмитро Сивий говорить про економіку. Одна з головних причин, чому саме Стефанчук очолить країну, пов'язана з економічними планами післявоєнної відбудови. Західні партнери вже зараз готують так званий план Маршала для України. Це сотні мільярдів доларів інвестицій, кредитів, грантів. Але ці гроші не будуть видані просто так. Вони потребують жорсткого контролю, прозорості, ефективного використання. А для цього потрібен лідер, якому довіряють західні фінансові інституції. Стефанчук має це довіра. Він провів безліч зустрічей з представниками Світового банку, Міжнародного валютного фонду, Європейського інвестиційного банку. Вони знають його особисто, вони працювали з ним, вони бачили його підхід до роботи. І вони готові довірити йому управління найбільшою програмою відбудови в історії Європи після Другої світової війни. Аналітик переходить до геополітики. Є ще один важливий момент, про який мало хто говорить. Після завершення війни Україна стане прикордонною країною НАТО та Європейського Союзу. Це означає величезну відповідальність. Країна повинна буде забезпечувати безпеку кордонів, контролювати міграційні потоки, боротися з організованою злочинністю, яка завжди активізується в післявоєнний період. Для цього потрібен лідер з сильними адміністративними навичками, людина, яка розуміє важливість правопорядку та законності. Стефанчук має юридичну освіту та досвід роботи в правоохоронних органах на початку своєї кар'єри. Він знає, як має працювати система безпеки, і він зможе побудувати ефективну модель забезпечення правопорядку в післявоєнній Україні.
Дмитро Сивий розповідає про соціальні аспекти. Післявоєнна Україна зіткнеться з величезною кількістю соціальних проблем. Мільйони внутрішньо переміщених осіб, які потребуватимуть житла та роботи, ветерани війни, які потребуватимуть реабілітації та інтеграції в мирне життя, діти війни, які потребуватимуть психологічної підтримки, руйновані міста та села, які потребуватимуть відбудови. Це колосальні виклики. І для їх вирішення потрібна людина з системним мисленням, людина, яка вміє будувати довгострокові програми та контролювати їх виконання. Стефанчук має ці навички. Він працював над багатьма законопроєктами соціального характеру, він розуміє механізми соціальної політики, він знає, як має працювати держава для захисту найбільш вразливих категорій населення. Аналітик говорить про культуру та ідентичність. Після війни Україна повинна буде зміцнити свою національну ідентичність, але водночас інтегруватися в європейський культурний простір. Це делікатний баланс. Потрібен лідер, який розуміє важливість української культури, української мови, української історії, але водночас відкритий до європейських цінностей та культурного різноманіття. Стефанчук походить із Західної України, де завжди сильніше відчувалася українська ідентичність, але він провів багато років у Києві. Він працював з людьми з усіх регіонів України. Він розуміє різноманіття нашої країни. Він зможе бути лідером для всієї України, а не лише для однієї її частини. Дмитро Сивий переходить до духовних аспектів. Коли я працював з енергіями майбутнього України, я бачив, що країна переходить у нову духовну фазу. Після років воєнних страждань люди почнуть шукати нові смисли, нові цінності, нове розуміння життя. І їм потрібен буде лідер, який не просто управляє державою, а надихає людей, дає їм надію, показує шлях до світлого майбутнього. Стефанчук має цей потенціал. Він не харизматичний оратор у класичному розумінні, але він має щось більше. Він має внутрішню силу, він має чітке бачення майбутнього, він має щирість. А люди відчувають щирість. Вони можуть пробачити лідеру багато помилок, але вони не пробачать брехні та лицемірства. Стефанчук говорить правду. Він не обіцяє неможливого. Він розповідає про труднощі, з якими зіткнеться країна, але водночас показує шляхи їх подолання.
Аналітик розповідає про регіональні еліти. Важливий момент – підтримка регіональних еліт. Після Зеленського, який централізував владу під час війни, країна потребуватиме певної децентралізації. Регіони хочуть більше повноважень, більше ресурсів, більше самостійності. Стефанчук розуміє це. Він підтримує реформу місцевого самоврядування, він виступає за передачу більших повноважень місцевим громадам. Це дасть йому підтримку мерів великих міст, голів областей, лідерів місцевих громад. А без цієї підтримки неможливо ефективно керувати такою великою та різноманітною країною, як Україна. Дмитро Сивий говорить про молодь. Ще один важливий фактор – молодь. Післявоєнна Україна буде молодою країною. Молоді люди, які пройшли через війну, які захищали країну, які втратили друзів та близьких, хочуть мати голос у визначенні майбутнього держави. Їм потрібен лідер, який їх розуміє, який говорить їхньою мовою, який поділяє їхні цінності. Стефанчук молодший за багатьох політиків старої школи. Він використовує сучасні технології, він розуміє цифровий світ, він знає, як працювати з молодою аудиторією. Це дасть йому величезну перевагу на виборах. Аналітик переходить до фінальної частини передбачення. Підсумовуючи все сказане, можу впевнено заявити, після Зеленського Україну очолить Руслан Стефанчук. Це станеться між весною 2026 та осінню 2027 року. Це не просто мої припущення чи фантазії. Це результат глибокого аналізу енергетичних потоків, політичних процесів, економічних реалій, соціальних настроїв. Всі фактори сходяться в одній точці. Стефанчук. Він має все необхідне для того, щоб очолити Україну в найскладніший період її новітньої історії – період післявоєнної відбудови та інтеграції в Європейський Союз. Дмитро Сивий завершує свою розповідь. Звичайно, хтось може не погодитися з цим передбаченням, хтось може вважати, що я помиляюся, але час покаже. Я фіксую це передбачення сьогодні, на початку листопада 2025 року, і ми зможемо перевірити його точність через 1,5-2 роки. Якщо я правий, а я впевнений у своїй правоті, то ви будете свідками того, як саме так і станеться. Руслан Стефанчук стане наступним президентом України. Він приведе країну до Європейського Союзу. Він побудує нову, сильну, процвітаючу Україну. Україну, про яку ми всі мріємо. І цей шлях почнеться з його перемоги на президентських виборах. Запам'ятайте це передбачення. Воно збудеться.
Отже, шановні глядачі, ви щойно почули ексклюзивне передбачення від аналітика Дмитра Сивого. Руслан Стефанчук як наступний президент України після Володимира Зеленського. Це ім'я, яке зараз мало на слуху, але яке незабаром почує вся країна. Це людина, яка готується очолити Україну в період відбудови та інтеграції в європейський простір. Час покаже, наскільки точним виявиться це передбачення, але факти та аргументи, наведені Дмитром Сивим, справді переконливі. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Стежте за розвитком подій, аналізуйте, думайте самостійно і пам'ятайте: майбутнє створюється сьогодні.